Дорога церква, дорогі брати і сестри, я дуже радий бути разом з вами знову. Е, мені прийшлося бути з моїми дітьми. Е, ми були у Флориді, там мали добрий час, в зібранні були. Е, привіт вам передавала церква, і Василь Войтович особисто брату Степану передавав привіт, каже, що добре його знає, не знаю, чи ви його знаєте. Може, колись бачили б. Е, Дорогі друзі, я також хочу вже, е, свято вже ми відсвяткували, і ми знаємо, що цього року в Україні перший раз святкують двадцять п'ятого грудня, то я все рівно хочу привітати з цим великим Різдвом, привітати вас всіх. Христос народився. Слава Йому! Слава Йому, що Він народився, що Господь. Е, ви знаєте, що саме важно, брати і сестри, що ми не так святкуємо, як весь християнський світ, котрі себе вважають християнами. Ми вважаємо, що не тільки подарунки, не тільки, не тільки святковий обід, не тільки привітання, але ми розуміємо, яке це велика радість для нас. Спаситель явився нам, велику радість приніс, тому що Христос зійшов на землю. І ми знаємо, для чого Він зійшов. Він взяв тіло своє, наш, таке, як ми маємо на себе, і розп'яв його на Голгофі. Тобто Він віддав своє життя за тебе і мене. Це саме більше, що Він зробив. Він спас нас від вічної погибелі. І це повинні ми постійно пам'ятати і за все це саме дякувати Богу. Слава Йому! Слава Йому, що Цар царів, Господь господствуючих, той полюбив нас і так полюбив, що віддав життя своє. Слава Йому! Бо пророк Ісая говорить, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Слава йому, слава йому, браття і сестри. Тому завжди, брати і сестри, ми повинні пам'ятати те, що ми повинні робити для Бога також щось приємне, те, що Він для нас зробив. А ви знаєте, що Господь сказав? Сину, дочко моя, віддай мені серце своє. Саме цінніше, то, що всередині, то, що в центрі усієї твоєї уваги, те, що все стоїть в центрі твого розуму, віддай мені це все, всю увагу, все стремління. Тобто полюби мене усім серцем своїм, усією душею своєю, усім єством своїм. Полюби, тобто полюби це слово, каже Христос, хто любить мене, той береже моє слово. Слава йому, брати і сестри. Ми Я хочу зачитати ще одне слово Боже, ми так трошки зупинимося і звернемо увагу, що Давид хотів у цьому псалмі сказати. Я буду читати тридцять дев'ятий псалом, я буду читати в українському перекладі, тридцять дев'ятий псалом, такі слова. «Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він з глубної, згублої ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато, хто й у хто й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердиною і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи Боже мій, Твої чуда і думки Твої тільки про нас. Нема тобі рівного, я хотів би все показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна розповісти. Жертви й приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення, і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із своїм, із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене на серці. До цього місця слава Господу. Наскільки, дорогі брати і сестри, я люблю дуже часто читати про Давида, ви знаєте, і досліджувати, ви знаєте, настільки, настільки він подобається мені, мені всі праведники подобаються, але Давид мені особливо подобається, брати і сестри. Як мій, я колись, як мій тато, я колись розказував, тато покійний мені казав, каже, я як прийду, як, як прийду у Царство Боже, я обов'язково хочу зустрітися з Давидом, щоб поговорити з ним. Ви знаєте, і ви бачите, настільки його серце було прив'язане до Бога, наскільки він усвідомлював, що він є залежний від нього. Навіть у той момент, коли вже була слава його, коли про нього співали пісні, коли прославляли Давида, дорогі друзі, коли бачили, який він успіх мав у боротьбі. Перший успіх він показав на Голіафі, хоч успіх його вже був на пасовиську, там, де він пас вівці, і коли ведмідь нападав, чи лев нападав, і він боронив, брати і сестри. Це можна, дорогі друзі, якщо в світі в цьому подивитися, то це тільки в, каз, в казочках пишуть, а це є істина і правда, бо Давид засвідчив про себе.
Він сказав Саулові, ну що мені? Я, е, каже, коли ти такий малий, що ти зробиш цьому воїну? Він є від, мов, від юності воїн, а ти? А він, він розказує, він каже, коли я пас вівці, то, то я боровся з ведмедем, я боровся з левом, то і цього нечистивця Бог мені дасть. І так було, брати і сестри. Але в цьому всьому процесі постійно він ніколи не приписував собі. Він завжди казав, непохитно я надіюсь на Господа. Як скільки, брати і сестри, ми повинні розуміти для того, щоб нас, нам чинити волю Божу і освячуватися постійно, прикладати зусилля, то ми повинні розуміти, ми залежні від Нього, щоб Він нам допомагав, допомагав перемагати. Ви знаєте, кого перемагати? Себе перемагати. Ви знаєте, як є написано, що легше місто здобути, чим обуздати свій язик, тобто себе побороти, свій характер. Ми повинні одне, дорогі друзі, усвідомити, незважаючи на те, неважно, чи ми народилися в віруючих сім'ях, чи в невіруючих, но природа, характер, природа людська наша, вона спорчена, вона настільки спорчена, що ми по переданню батьків наших отців, по переданню те, яке би ми виховання добре не, не прийняли від батьків, який би у нас характер культурно не виховані були, ми не спосібні виконати волю Божу. Оце одне ми повинні усвідомити. Ви знаєте, коли людина це усвідомлює, то вона шукає помочі, і вона шукає залежність до того, від котрого вона дійсно може отримати силу і поміч для того, щоб побороти свій характер, побороти своє внутрішнє я, дорогі друзі. Бо це перше із цього. Ми інколи можемо комусь помогти, ми можемо комусь розказати, ми комусь можемо порадити, ми можемо комусь сказати, брате, ти недобре, ми, я би тобі радив так робити. Но як часто буває, що самі собі ми не можемо порадити, не можемо дати. Скільки раз я сам себе ловив, вже більше не буду, прости Господи. Пару днів пройшло, щось робив, знервувався. І не то слово сказав, не в тому тоні сказав, не, не, не в тому тоні заговорив до жінки моєї, і чи жінка до мене, чи до дітей. Ви знаєте, інколи одно слово випустиш неправильне, і вже, як кажуть, чухаєш голову до вечора, нащо мені треба то було говорити?
І воно може настільки клопоту, настільки неприємності, настільки воно може принести другому рану, дорогі друзі. Ви знаєте, що інколи словом можна більше біди людині зробити, як може би ти її трошки, знаєте, стермосав, чи що. Так інколи люди кажуть, кажуть, краще би ти мене вдарив, чим мені ти сказав. Ми це не розуміємо, це і духовні речі. Ми не можемо залізти людині всередину, але людина може мати таку біль, такі страждання. І ви знаєте, як тяжко буває, що інколи ми необдумано можемо це зробити. І тут Давид говорить, що, що каже, непохитно, і я надіюсь на Господа. Непохитно Він прихилив до мене, і благання моє Він почув. Ви розумієте, тому Господь, у цьому весь сенс нашої віри, щоб Гос... щоб ми зрозуміли, що ми є залежні від Нього. Ви знаєте, коли ми це до кінця зрозуміємо, то ми нікуди не підемо, дорогі друзі. Ми нікуди не підемо, ми не відступимо від Слова Його, бо ми будемо розуміти, що тільки в такий спосіб ми зможемо виконати волю Господню. Я дуже часто люблю нагадувати, і ще раз вам нагадаю собі, браття мої милі сестри, Бог не просто нас вибрав і спас, і поставив нас на дорогу спасіння, а ще щось Бог хоче. Бог хоче кожному, зокрема, незалежно, яке ти положення в церкві знаходиш, чи ти проповідник, чи ти пастор, чи ти диякон, чи ти хорист, чи ти просто молишся, чи ти просто незамітний і ніхто тебе не замічає, но ти є член Церкви Христової. Бог має призначення для тебе. І як важно тобі і мені це призначення знати і виконувати його. Те, що ти мені поручив, Господи, я те зробив, щоб ми могли так сказати, брати і сестри. А інколи ми не розуміємо. Інколи ми можемо роками, роками себе мучити, інколи ми роками можемо приступати до такої роботи в церкві, що Бог і нам і не поручає. І замість того, щоб ми робили, як кажуть, добре для Бога, на збудування, ми можемо часом і шкоду зробити. І як важно, брати і сестри, розуміти своє призначення. Так як цей пальчик, так як це око, так як цей ніс, так як цей рот. Все, дорогі друзі, в організмі людині, воно має своє призначення. І ми тоді можемо виконувати. Дивіться, що Давид уже в той час пише, і що він говорить, що жертви і приношення ти не захотів, ти розкрив мені уші цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної.
Він знав, що Господь все знає. І каже, тоді я сказав, ось я прийшов за своїм книжки про мене написаної, твою волю чинити, мій Боже, я хочу і закон твій у мене на серці. Як це важно, брати і сестри. Ми інколи думаємо, що в великих справах, в церкві, де колись закон Божий навіть потрібний в хаті, дорога сестра, коли ти миєш посуду, і ти думаєш про закон Божий. І ти бачиш, що в тебе, може, на плиті там горить щось, і ти зупиняєшся, ідеш, і правильно реагуєш. Да, я такі мелочі говорю, але з тих мелочів починається. Коли людина не вспіває щось зробити в хаті, вона нервується, вона дратується, і вона починає вже шукати винуватих. Так буває в житті. Я не знаю, як вас. У мене так часом буває. І я ловлю себе і кажу, Господи, дай мені сили. І я ще більше починаю усвідомлювати, я є залежний від Тебе, Господи. Я не можу без Тебе перемогти свій характер. Дай мені сили. І коли прикладаєш зусилля, і коли прикладаєш багато зусилля, тоді виходить. Ти починаєш шукати себе і розуміти, дорогі друзі. І ви знаєте, що я замітив? Чим більше ти роздумуєш про Слово Боже, тим легше тобі боротися з усіма нападами ворожими. І пам'ятай, дорога душа, що сатана ніхто ніколи не прийде з великою зброєю до тебе. Він завжди приходить з маленькою мелочю, що ти навіть собі подумаєш, та тут нічого такого. А головне, ви знаєте, диявол що старається? Щоб нарушити мир твій. Щоб ти був незадоволений, щоб ти вже, як кажуть, починав обіжатися на все і на всіх. І згадував всього і всіх. І, і, і так буває. Так, так, ви розумієте, такий люди, людський, така натура, людська натура. Завжди, коли щось не виходить, він вже починає шукати причини і починає вже думати, а що, що, що це таке є? Що то у того виходить, у мене не виходить, чому так сталося? Напевне, хтось щось зробив. Ви розумієте, я не хочу в подробиці входити, бо ви це прекрасно все розумієте і знаєте. Но моя основна думка, мій основний поінт, щоб ми завжди так робили, як Давид робив. Непохитно я надіюсь на Господа, бо в нього є моя перемога. Тільки з ним я можу перемогти. Перемогти мій характер, перемогти мою натуру. Що я зрозумів, брати і сестри, що людина, є написано, людина повинна вмерти для цього світу, вмерти для себе і жити для Христа.
І ми повинні одне собі одне зарубати раз і назавжди, що це не є одноразове, це є процес, це є кожний день. Так як Давид сказав. Ви дивіться, коли ми чит... той апостол Павло сказав, він каже, я кожний день, кожний день, не то, що я зробив раз, там я зустрівся з Христом, і, і, прийш... і, і Христос мені сказав, що я мав робити, і я прозрів, і я пішов проповідувати Євангелію. Але я кожний день підневолюю тіло своє, щоби часом, проповідуючи вам, самому не лишитися без спасіння. Ви чуєте? Як це важно, брати і сестри. Коли ми встаємо вранці з першого кроку, коли пробуджується наш розум, все, тут уже починається боротьба, то починаються думки. Но блаженний той чоловік, котрий ніч і день пробуває в законі, йому легше так. Бо коли в тебе в голові Слово Боже, то коли ти пробудишся, і ти навіть сниш про Слово Боже, бо про що людина саме більше думає, то навіть і сниться її. І в неї виробляється привичка, брати і сестри. І вона інакше не може. Вона вже привикає, вона не може інакше жити. Тому дав би Господь, щоб ми привикали, постійно тренували свій розум, щоб наш розум був заповнений Словом Господнім. Щоб ми завжди сказали, непохитно я надіюсь на Господа. Він моя сила, Він моя перемога. І тому і, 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 і Давид сказав, ти не захотів жертви, тому я, каже, твою волю чинити. Тоді я сказав, ось я прийшов із твоїм книжки, про мене написано, твою волю чинити, мій Боже, я хочу. І закон твій у мене у серці. У серці. Це в центрі нашого розуму. В самому центрі, брати і сестри. Що знаходиться в центрі твого розуму? Ти можеш легко це перевірити. Перший аналіз. У центрі розуму в нашому може знаходитися тільки та думка, котра постійно нас переслідує. То вона, вона вже йде в центр, вона пускає пасинки, вона вже закорінюється в нас. І ми пробужуємося і думаємо. У чому наші бажання і в наші стремління. Хай Господь допоможе тобі і мені, брати і сестри, бо це є важно. Це відноситься до нашого спасіння. Бо яка користь, коли я буду все правильно виконувати, правильно проповідувати, правильну науку преподавати, а коли я не буду жити так, як написано, коли я жити буду так, як мені хочеться, і ніхто не буде знати мої тайні, тайні думки, чому Давид і молився, каже.
Відкривай, освободи, поможи мені. Про тайні гріхи він говорив. Там, де він і сам, може, не замічав, вони десь там ховалися, час від часу проявлялися, брати і сестри. Це саме гірше, ви розумієте. Чому люди навіть говорять, як добре, приємно з людиною мати справу, котра є відкрита, котра що думає, те говорить. Може, вона може бути емоційна, вспильчива, вона часом може і накричати на вас, але ти знаєш, з ким ти маєш справу. А як тяжко мати справу, каже Слово Боже, з лукавим чоловіком, котрий усміхається тобі тихенько, благенько, так говорить, знаєте, думаєш, навіть голос не підвищує. Казалось би, свята людина. А всередині може бути гниль, ненависть, завість, осуд може бути, і все може бути. Тому Господь якраз каже, дивіться, щоб відкритість, щоб ми були відкриті перед Господом, щоб ми не таїлися і один перед одним, щоб ми не були лицемірами. Ми можемо перед людьми багато що показати, бо ми вже багато років віруючі, ми вже Слово Боже знаємо, ми багато бачили в своєму житті, ми маємо experience, ми маємо практику, ми знаємо, як правильно сказати. Но це не все. Як це важно щиро від серця робити. Як це важно, коли навіть і в тебе є якась обіда, то навіть і висказати брату. В очі, не боятися. Але коли є любов у твоєму серці, то ти правильно вискажеш. Може і збуджений, може і заплачеш. І тобі обідно, ти любиш брата, бачиш, я, ти мій друг, а ти так мені насолив, ну ти там і там не зробив, слухай, не роби так. Я говорю такі речі реальні в житті, котрі в нас стаються. А часом буває, люди роками ходять. Я казав один брат, я вас люблю, але ж з вами нічого не хочу мати. Ну, бачите, це так, таке лицемірство. Ну як це така, така любов? Це є дуже, брати і сестри, це дуже тонкі і складні питання. Це, що я говорю, воно, можна сказати, тільки тридцять-сорок процентів, воно йде глибше. Але як важно, коли ми зв'язані з Богом, то Дух Святий. Ви дивіться, отут, отут, брати і сестри, Дух Святий, то, що є написано, научить вас усякої правди. Тобто в усякому ділі по правді поступити, правильно поступити. Бо деколи можна сказати і строго, і остро, а деколи треба змовчати. Казала одна сестра, Я не знаю, вона в Чернівцях жила, моя жінка в неї на квартирі жила. Вона зі мною ділилася і казала: брат, я бачила одну сестру у нашому зібранні. Я говорю цей приклад для того, щоб ми брали такий приклад і так не робили другий раз. Вона каже, я бачила, що вона недобре поступала. Наш церковний порядок не був такий, а вона йшла проти церковного порядку. І я не знала. Ви знаєте, настільки людина тонко розуміла духовні речі, вона відчувала духом, що вона сьогодні не може її сказати. Вона каже, я тиждень молилася для того, щоб підійти і зробити зауваження цій молоденькій сестричці. І вона чому каже, я це розказую? Це мені пока... великий урок дало. Коли я підійшла після тижня, їй сказала, вона мені в очі сказала, якби мені були раніше сказали, або хтось другий мені сказав, я би не прийняла. А так, як ви мені вчасно сказали, і це ви сказали, то я послухаю, і я більше так робити не буду. Ви розумієте, настільки тут є результат. Брати і сестри, коли ви замічаєте когось, читайте Біблію, ви дивіться, що Євангеліє вчить нас. Коли ти бачиш, що брат твій грішить гріхом не на смерть, молись за нього. Молись, щоб Бог тобі дав такий момент, щоб ти підійшов з любов'ю і сказав. Він сказав, я дякую тобі, брате. Я поправлюся, я не буду так робити, я не буду соблазняти других, я не буду давати приклад других, щоб хтось блазнився мною. Ви розумієте, у цьому є сенс, у цьому якраз є секрет наших відносин, брати і сестри. Но коли ми будемо поза очі один на одного говорити і комусь казати, когось посилати, і хтось це взнає, то замість того, що воно на добро вийде, воно буде все. Обіда буде, буде неприязнь, і буде, і не буде успіху. І, і яка користь? Що ми, що ми зробимо доброго? Нічого доброго не зробимо. Ми собі нашкодимо, брати і сестри. Бо як хтось узнає, що ми так пішли через третє вуха, як кажуть, через третій рот, то ми собі набудемо ворога, бо, бо то людина знає. Скаже, то як, то він то бачив, він пішов по, по, пішов по церкві, розказав, доніс, а мені нічого не сказав. Побачив. Мені в очі. Біблія нас вчить. Коли ти бачиш, скажи йому. А навіть не, як не можеш сказати, молись за брата. Браття і сестри, це є, це якраз принцип євангельської віри, нашого ходження і наших відносин. А не доказувати один одному, що я святіший, я праведніший і, і, і того. Бо є слабші, є сильніші. І Біблія ясно нас вчить, ви сильні, носіть Немочі безсильних. Ви чуєте? Так Біблія нас вчить. Конкретно, брати і сестри, сестри, Євангелія, вона настільки проста і доступна, я вже казав, вона не потребує коментарів. Як написано буквально, так і роби. Так, як буква говорить. І, і ми повинні це робити. Хай Господь нам допоможе. Це нелегко, брати і сестри. Бо наше «я» часом нам мішає. Ото я, коли воно трошечки підростає, і коли людина починає думати, я ж інакше виглядаю, як хтось, я ліпше виглядаю, скромніше, і ні з ким нічого не маю, і в церкві, і в хорі співаю, і в зібранні постійно, і на молитвах. І сатана каже, дивися, ти ліпший, як той Вова. І ви розумієте, він б'є з другої сторони. І мені подобається, як один брат проповідував недавно, я чув, що у ці часи якраз диявол не приходить, як колись в атеїстичні часи, і явно тобі говорив в очі, відкажися від свого Бога, і, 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 і ти будеш жити. А він з Біблією приходить. Він каже, ти подивися, такого, як ти, нема. Я не знаю, чи я так багато говорю, може комусь неприємно це слухати. Але я вам говорю, брати і сестри, ви одно повинні розуміти. Я не встидаюся цього. Проповідники саме більше проповідують своєї практики, свого життя, то, що вони переживають. Ви що думаєте, що проповідник знає, як сказати, і проповідує, що він не має ті самі недостатки, що він ті самі проблеми в хаті не має, що, що, що ви? То саме, ще й може й більше. Бо сатана прийде і скаже, а ти проповідник? Зразу скаже, ти, ти, ти дивися, дивися, як ти Слово Боже проповідуєш. Та не так, як той во, дивися, люди тебе слухають, тебе ще й похвалять після зібрання. А ти трошки підняв голову, о, я щось вартую. А сатана вже видить, що ти вже йдеш в сторону, як дасть тобі, потім каже, а як ти будеш проповідувати, коли ти сьогодні не проявив святості? Вдома. Ти сварився з жінкою, ти сварився там, ти не про... з сусідами недобре поступив, на роботі також нечесно поступаєш. І дивіться, диявол як звідти, так і звідти. Настільки нам треба вернутися до тих, що моя надія тільки на Господа. А Господь поставив умову. Господь поставив умову. І Господь сказав, і Давид ясно сказав, ти вже не захотів жертви.
Жертвоприношення ти не схотів. Но ти що? Приніс книжку, записану про мене. І що тепер буде в устах моїх закон, і слово моє, і слово твоє буде в серці моєму, і закон твій буде в серці моєму. І я буду дотримуватися заповіді, заповіді твої будуть у мене. Хай Господь нам допоможе, брати і сестри. Отаке наше життя. Я розказав про такі буденні речі, котрі бувають. А якраз у цих буденних речах наших саме більше сатана старається нас обікрасти. Йому славно, саме головне обікрасти мир і спокій, а потім віру. Потім він береться до віри, бо праведник живе вірою. Бо коли віра твоя повна, ти хоч, може, і нарушив мир, но ти спохватився, і ти віриш в Слово Боже, і на коліна кажеш: Господи, прости, поможи мені, і Бог помагає і прощає. То не чекаємо, брати і сестри, коли диявол обкраде у нас віру. Бо якщо віра буде обкрадена, тоді вже дуже буде тяжко. Тоді вже я не знаю, бо праведник живе вірою, спасається вірою. Якщо будеш вірувати, каже Христос, а якщо не будеш вірувати, значить не буде. А будеш вірувати, то спасешся. Господу нехай буде слава. Будемо молитися. Амінь.